пам'ятаю, як коли я була зовсім молодою, мене дуже образив один чоловік не фізично, але духовно та емоційно. Мене просто підвели. мене дійсно підвели, я втратила довіру. І той один випадок мені вже 42, але я все ще можу плакати через той біль. Так. Я прийняла той біль та недовіру, І вони пронизали так багато сфер мого життя. Сатана сказав: я збираюся отруїти цим болем все. Пам'ятаю, як я одружилася. Ми одружені вже майже 20 років. Але в перші роки я поклала увесь цей біль на мого чоловіка і чекала, що він зробить так само. звісно, у моїй голові це було питанням часу. Багато консультацій, багато терапії, багато Ісуса вже 20 років нашому шлюбу, і 25 років пройшло після цієї зради. І я все ще не можу сказати з упевненістю сьогодні, що Арон ніколи мені не зашкодить. Але ось чого я дізналась. Бог ніколи ніколи не заподіє мені шкоди і не завдасть болю. Тому, думаючи про цей біль, я розумію, що сатана мав на меті заподіяти багато зла, а Бог насправді зробив так багато для мене, щоб укріпити і зробити мене сильною, не так як я дивовижний можу все, а сильніше. Як Боже, я довіряю тобі. Ти залишив з нами Духа Святого, ти дав мені цього духа. І Якщо мій чоловік або інший чоловік, або якщо хтось інший завдасть мені болю і знову зашкодить моїй довірі, зі мною все буде гаразд, і я сильна не завдяки собі, а через силу Святого Духа в мені. Так. Днями я читала друге послання до Тимофія, 1.7, і він каже так: бо Бог дав нам духа не страху, але сили, і любові і самовладання. І я думаю, ось про що. Стільки років я була жінкою з духом страху, просто ходила в страху. Я була послідовником Ісуса, але не могла позбутися цього страху. І чим дорослішою я ставала, тим більше починала вірити в те, що Бог не давав мені цього. Зі мною просто щось трапилось. Боже, ти не давав мені страх, ти дав мені любов і силу в іншому перекладі. Замість самоконтроль говориться самодисципліна. І завдяки цьому я можу довіряти тобі, Боже. Я просто хочу дізнатись, чи був час у вашому житті, коли вам доводилося щось долати, і зараз ви бачите свою силу як дар через те, що Бог зробив у вашому житті. Колись чи сьогодні у будь-який час. О боже, насправді я ділилася своєю історією раніше в цій програмі, але на іншу тему. Проте вона пов'язана з цим. Так, от про мене казали багато чого. Пам'ятаю, як я була у групі вокалістів, перш ніж приїхала до Нешвіла і вирішила, що мені подобаються сольні номери. Лідер групи, він авторитет для вас. Ви шукаєте його схвалення, він для вас, як пастор, сказав. О, ти насправді думала, що гарна співачка? Ти нуль. Ось точні слова. Ти насправді повний нуль. Я не прийняв тебе за твій гарний голос. Я прийняв тебе за твою особистість. Але вона також виявилася не дуже хорошою. Я можу сміятися над цим зараз. Так зараз це смішно. Ви знаєте, що роками це не тільки розчавлювало мене, але часто змушувало мене відчувати себе нулем. ще це підживлювало мене чимось поганим. Це підігрівало мене гнівом. Отак, отак. Ну я вам покажу, хто така нуль. Це смішно, тому що тоді ви можете сказати: ну ні, але це підживило тебе у хорошому сенсі, тому що це привело тебе до. Ні, цього не сталося. Це не підживлювало мене на добро, тому що воно виходило з місця, де ще була глибока рана, і я думаю, що справа в цьому так. Бог завжди буде використовувати рани. Насправді, я думаю, що він використовує рани більше, ніж будь-що інше в нашому житті. Я знаю, що це невірно з теологічної точки зору, але я майже впевнена, що Бог іноді, можливо, приховує частинку себе, але я просто відчуваю його в долині так, як ніколи не відчуваю його на горі. Так, але ми завжди так хочемо вершини гори. І я кажу, ти просто даєш мені змогу більше пізнати тебе. Я знаю, що ти приховуєш частинку себе для тих, хто знаходиться в найглибшій долині. Звичайно іноді здається, що він так робить, тому що ти просто переживаєш його таким реальним як ніколи. Я думаю, що ми повинні дозволити йому залікувати ці рани. Інакше вони будуть або стримувати нас і не дадуть нам рухатися вперед, тому що ми паралізовані негативним словом. Так або це насправді спонукає нас до дії. Але тоді ми діємо виходячи з гіркоти та гніву замість цілісності. І тоді траєкторія просто трохи збивається. Нещодавно я розмовляла з деякими своїми молодшими подругами і сказала їм, я обмірковувала нашу культуру стосовно жінок, яким завдали болю. Я думаю, що ми плутаємо поняття укріпитися та розлютитися, тому що коли ти розлючений, це зовсім інше. Бо це приведе тебе туди, куди ти насправді йти не хочеш, але укріпитися, здобути силу, це спокутування, а вона веде вас туди, куди завжди кличе вас Бог.